Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. На минулому уроці ми з вами вчилися будувати фронтальний інтер'єр з однією точкою сходження, в якому протилежна стінка кімнати була прямо перед нашим зором. Сьогодні ж ми з вами будемо вчитися малювати кутовий інтер'єр, в якому ми бачимо кут кімнати і дві точки сходження. Для роботи підготуйте, будь ласка, папір, олівець, гумку і лінійку. Папір розміщуємо вертикально і малюємо лінію горизонту трошечки вище, ніж середина листочка. Потім малюємо кут кімнати. Трошечки далі від середини, ближче до правого краю. Ось так. Ставимо точки сходження. Ось одна, з цього краю буде інша. Через точку сходження і кутом кімнати. Ось це у нас буде кут кімнати. Проводимо лінію. Ось через цю і цю крапку. З цієї сторони можна легесенько. І від крапки до кінця листка проводимо товсту лінію. Потім від цієї точки сходження через цей кінець відрізка проводимо пряму. Теж легесенько спочатку і потім сильніше надавлюючи на олівець. Тепер з цієї точки сходження, знову ж таки, через кут кімнати проводимо лінії. Спочатку легенько, потім гарно надавлюючи на олівець. Точно так само в іншу сторону. Таким чином ми з вами намалювали кут кімнати. Ось це права стінка, ще одна стінка, стеля і підлога.
На ось цій стінці давайте намалюємо двері. Всі вертикальні лінії будуть завжди вертикальними, тобто паралельними нашого краю нашого листка. Двері намалюємо ось тут. Так. Ось такі шириною будуть двері. Для того, щоб намалювати верхню частину дверей, ми повинні провести з цієї точки сходження пряму лінію через краї наших дверей. Ось так. Для того, щоб зробити товщину дверей, ми намалюємо з цього куточка дверей до цієї точки сходження лінію і знов-таки поставимо вертикаль. І ось тут, з цього куточка, ось так. Тепер з цього краю через ось цю крапку проводимо лінію. Таким чином у нас вийшли одвірки, тобто товщина стіни. Для того, щоб було більш зрозуміло, ми з вами витримо цю зайву лінію. У нас вийде одна кімната і вхід в іншу кімнату. Тепер намалюємо з вами вікно. Вікно намалюємо ось тут. Теж малюємо спочатку вертикальні лінії. Приблизно розмічаємо, якої ширини буде наше вікно. І для того, щоб намалювати верхню і нижню, нам потрібно із цієї точки сходження провести лінію легенько і далі товстіше. Точно так само верхню. Це у нас лінійна перспектива.
Так, вікно у нас є, але потрібно зробити точно так само товщину. Кожен будинок має товщину стінки, тому зараз ми з вами зробимо теж, покажемо це на нашому малюнку. Для цього проводимо з цієї точки сходження лінію до куточка нашого вікна. Ось так. І робимо товщину. Малюємо теж вертикаль. З утворених кутів проводимо лінію через цей кут до цієї точки сходження. І в нас утворюється підвіконня, товщина вікна, товщина стіни. Ось так. Звичайно ж, у кожного вікна є рама, і ми її намалюємо. Так. Тепер намалюємо стіл. Визначаємо висоту стола. Я думаю, десь ось така висота. І малюємо ніжку. Одна ніжка, друга ніжка. Стіл буде не широкий, вузький. І третя ніжка. Такої висоти буде стіл. Для того, щоб знати, яка висота буде ось тут, з вами проводимо через точку сходження і точку нашої ніжки, лінію. На перетині цих двох прямих у нас утворюється Одна сторона стола. Ось так. І з цієї точки знову ж таки проводимо через ніжку стола і малюємо пряму. Це дві сторони стола. Нам потрібно ще побудувати його інші сторони. Для цього через утворений кут квадрата проводимо пряму з правої точки сходження. З утвореного цього прямокутника через кут з лівої точки сходження проводимо лінію. Утворюється точечка на перетині. Те саме проводимо паралельно до стіни пряму і знаходимо висоту ніжки. Яким чином? Через низ стола, через нижню ніжку проводимо пряму і звідси через ось цю утворюємо. І у нас виходить ось така висота ніжки. Кришка стола ось перед вами. Зайві лінії ми з вами витримо. Звичайно ж, у ніжки є потовщення. Ну і на столі нехай лежить скатертина. Зараз я витру зайві лінії, і ви побачите, що у нас вийшло.
Ось така кімната у нас з вами вийшла. Тож, дотримуючись правил лінійної перспективи і маючи дві точки сходження, ви можете додати в інтер'єр ще будь-які інші елементи, наприклад, картину на стіні, можливо, килимок на підлогу і інше. Тож, дякую вам за увагу, бажаю вам творчої наснаги і до зустрічі! Всього найкращого!